Цієї ночі Росія завдала потужного комбінованого удару по Україні. Ворог запустив чотири балістичні ракети та сто сорок два дрони. Половина з безпілотників – це шахеди, повідомив президент Володимир Зеленський. Одна з ключових цілей окупантів – Київ. Тут двоє загиблих, то семеро поранених. Перша балістична атака сталася о першій ночі. За інформацією ка ем ве а, ракету було збито, її уламки впали у Солом'янському районі, пошкодивши нежитлову інфраструктуру. Після четвертої ночі столиці атакували дрони. Нова хвиля шахедів була вже під ранок о шостій. За попередніми даними, Росія запустила на Київ майже тридцять безпілотників. Руйнування зафіксовано в чотирьох районах. В одному із них зараз перебуває наша кореспондентка Христина Гавриш. Христино, вітаю. Тож яка зараз ситуація в столиці, які руйнування і наслідки?
Вітаю, Оксано. Я зараз у Святошинському районі столиці. За моєю спиною дев'ятиповерхівка, в яку влучили уламки дрона. Це сталося о четвертій ранку, і більшість людей ще спали. Удар був дуже потужний, від нього одразу зайнялося кілька квартир на чотирьох поверхах. Шість помешкань вигоріли вщент, чотирнадцять були дуже суттєво зруйновані через потужну вибухову хвилю. Люди досі оговтуються від цього шоку, кажуть, удар був надпотужної сили і стверджують, що влетів або цілий шахед навіть, або дуже великий його уламок. Вони не розуміють, з ким саме Росія тут воює, тому що довкола немає військових об'єктів, це просто житловий квартал. Прошу пряму мову.
Це в чотири часа було. Гуділо, спочатку такі, я думала, що це тривога, а потім все наростає, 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 а потім як шарахне, таке полум'я, от як ваш мікрофон, жар такий. І дим пішов. Це ж, понимаете, у них тут бази, у них тут, я не знаю, терористи, бендерівці, це мирні люди. Оце вони так воюють з нами. Ну, це ж можна. І головне ночами, коли люди сплять.
Шестеро людей тут отримали поранення. В квартирі, в яку було пряме влучання, постраждала ціла сім'я. Мама, вчителька місцевої школи та двоє дітей. Вони з серйозними опіками шпиталізовані. Також госпіталізували ще одну дитину. Ну а ми поспілкувалися тут з чотирнадцятирічним Віталієм, який отримав легкі поранення. Він з мамою в момент удару був у квартирі. Батько його військовослужбовець, він на службі. Хлопчик каже, удар був дуже потужний, знесло не лише вікна, а й шматок стіни. Як він врятувався, досі здивований. Прошу послухати, як це було.
Я спав. І коли був прильот, був такий дуже вакуумний такий взрив. На мене полетіли уламки, я скидаю з себе цей. От у мене на губі отут, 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 ще е, на нозі, на підлозі всюди скло вообще. І я, понятне діло, ріжусь.
А це вже Шевченківський район Києва. Тут уламки дрона влучили в п'ятиповерховий будинок. Загинуло двоє людей. Вони жили на п'ятому поверсі. Це мама та її двадцятивосьмирічний син, він з інвалідністю. Жінка лише два дні не дожила до шістдесятип'ятиріччя. Вона зооволонтерка, і сусіди кажуть, що у квартирі було з десяток котиків, яких вона прихистила, тому що дуже любила тварин і всім допомагала. За нашими даними, двох котиків вдалося врятувати. А ось що сусідка розповідає про сім'ю.
Сусідка загинула. Ужасно. Ми спілкувалися, зналися. Сусідка через двері з сином, вони вдвох жили. Так воюють з мирним населенням, воюють просто жахіття одне.
І тут, і в Шевченківському районі розгорнули штаби порятунку. Людям допомагають психологи, соціальні працівники. Ну і також допомагають ліквідувати наслідки цього терористичного удару навіть просто небайдужі сусіди чи з інших районів столиці. Загалом п'ять районів столиці оговтуються від цього удару. Як ви вже казали, тридцять дронів летіло на столицю і одна балістична ракета. Оксано.
Дякую, Христино. Це була Христина Гавриш про нічну атаку на столицю. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.